Сьогодні ми з вами вирушаємо до Китаю. Давайте подивимося, що ж там їдять малюки та дорослі. В Китаї є традиція: дорослі та діти завжди їдять разом. У малюків немає окремого дитячого меню. Вони завжди їдять і куштують те, що їдять батьки. Так діти з самого маличку починають харчуватись різноманітно, а батьки економлять час на приготуванні їжі. Що ж в них по раціону? На сніданок може бути рисова каша на воді, овочевий суп або димсан. Це такі маленькі пельмені. На обід зазвичай страви вок, рибний суп чи рис з морепродуктами. А ось на вечерю тушковані овочі з тофу або локшина в бульйоні. Ще один цікавий факт: в Китаї супи вважають не обідом і не вечерею. Супи вважаються сніданком. Для нас <laughs> це дуже дивно, а для них овочевий чи рисовий суп зранку – це абсолютна норма. Що думаєте, зняти рілс на тему супів в щоденному харчуванні? А щоб вам комфортніше було сформувати харчування вдома, я спеціально розробила величезну книгу рецептів, яку ви можете купити як в електронному, так і в друкованому виді, де ви знайдете обіди, вечері, десерти, святкові страви та навіть головні правила збалансованого харчування. Шукайте посилання в шапці профілю.